Ми навчили Європу пити вино.
Полтавщина, вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні знайомлю вас з Петром Крайсвітнім. Це крафтовий виробник вина, засновник торгівельної марки Петрос Вайн, який випускає не тільки вино, а ще й смаколики до вашого столу.
Кахетинський метод заключається в тому, що ми беремо ягоду, ми відділяємо від неї гребень, і оця мізга між собою перемішана шкірка, м'якоть і кісточка. Ми цю мізгу поміщаємо у квеврі. Ми повністю закриваємо, закріплюємо його воском, і воно залишається як мінімум на півроку. Продукцію можна придбати через мою сторінку у Фейсбуці, замовлюючи. Ми відправляємо новою поштою. Але дуже було б цікаво, якщо ви приїхали до нас на виноробню, і ми вас зустріли в нашому винному залі і розповіли трошки про саме вино, як з ним жити, як його любити, щоб воно і вас полюбило.